Слава Україні! Херсонщина під обстрілом, є загиблі. Вибух гранати у квартирі 34-річного хмельничанина засудили до 3 років ув'язнення. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі протягом минулої доби. Маю 5 хвилин, аби розповісти вам про головне. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів одна людина загинула та четверо поранено. Пошкоджено житлові будинки і навчальні заклади. Російські агресори вкотре атакували цивільну інфраструктуру Херсонського та Бериславського районів з артилерії, мінометів, застосували БПЛА різних типів. В Антонівці росіяни скинули вибухівку з БПЛА на 84-річну жінку, яка перебувала на вулиці. Внаслідок атаки вона загинула на місці. В Осокорівці через атаку ворожого дрона постраждав 36-річний місцевий житель. Сьогодні ж після опівночі російські військові вдарили трьома БПЛА по мікрорайону Шуменський. Отримали поранення троє людей. Поліція зафіксувала пошкодження шести багатоквартирних та 16 приватних будинків, двох навчальних закладів та двох автівок. Через ворожі обстріли на Запоріжжі одна людина загинула, ще двоє поранені. За фактами воєнних злочинів РФ слідчі відкрили кримінальні провадження. У селі Приморське від артилерійського обстрілу загинула 70-річна місцева мешканка. Крім того, внаслідок атак безпілотників постраждали цивільні. У Варварівці 36-річний водій травмований після влучання безпілотника в авто, а в Преображенці поранення отримала 70-річна жінка. Новоушицька громада в скорботі. У Куп'янському районі Харківської області під час виконання бойового завдання загинув Володимир Леонідович Вінницький, 1972 року народження. З початку 2025 року Володимир Вінницький проходив службу по мобілізації, захищав Україну в лавах 3-ї окремої важкої механізованої залізної бригади. Про дату та час прощання з героєм в громаді повідомлять додатково. Вічна пам'ять та слава захиснику, щирі співчуття рідним. Жорстоке поводження з тваринами на Кам'янеччині триває досудове розслідування. Кам'янець-Подільською окружною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом жорстокого поводження з тваринами. Підставою для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань стала опублікована у телеграм-каналі інформація про вбивство собак в одному із сіл Кам'янець-Подільського району. З метою перевірки вказаного факту проведено комплекс першочергових необхідних слідчих та процесуальних дій. Зокрема, допитано заявницю та інших свідків, проведено огляд домоволодіння мешканців, на яких вона вказує, призначено відповідні експертизи. На теперішній час факти жорстокого поводження з тваринами не підтверджено.
В липні 2025 року до поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир багатоповерхівки по вулиці Зарічанській стався вибух. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки, рятувальники, медики та інші спеціалісти. Правоохоронці встановили, що у квартирі чоловік, демонструючи своїй співмешканці гранату F1, дістав з неї чеку, після чого стався вибух. Обійшлося без потерпілих. Після цього фігурант залишив місце події, поліцейські оперативно розшукали його і затримали, а згодом оголосили йому підозру. Суд, розглянувши матеріали кримінального провадження, визнав 34-річного хмельничанина винним у незаконному поводженні з бойовими припасами і призначив йому 3 роки позбавлення волі. 20 жовтня на території області зареєстровано дві пожежі. Зокрема, на вулиці Дубівська у місті Хмельницький спалахнув житловий будинок. Вогнеборці швидко ліквідували займання. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Крім того, на вулиці Велика Закузьминська в місті Старокостянтинів вогнеборці ліквідували пожежу легкого автомобіля ВАЗ. На щастя, внаслідок пожеж ніхто не постраждав. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Допоки ми готуємо наступний випуск, запрошую вас на офіційні сторінки телеканалу у соціальній мережі. Дякую вам за довіру, силам оборони за захист.